Привіт, друзі! Я знову зібрала для вас усі найсвіжіші новини зі світу краси. Усе найновіше, найніжніше і найблискучіше. Ви побачите продукти, які ще навіть не встигли потрапити в топи, але ми з вами, як завжди, на хвилі першими. Ну що, готові? Тоді починаємо. Chanel представляє нову главу легенди – новий парфюм. Це аромат, що говорить не голосом, а тишею впевненості. Свіжі цитрусові ноти на старті, наче холодний подих вітру перед дією, а глибокі деревні акорди у базі нагадують, справжня сила завжди йде зсередини. Тімоті Шаламе у кампанії не герой бойовика, а людина перед самим стартом, коли напруга сильніша за сам вибух. Цей парфум як внутрішній горизонт, який ви відкриваєте, коли дивитесь у дзеркало і бачите себе справжнього. Orebella випускає п'ятий скін-парфум, який ніби поєднує дві протилежності. Верхні ноти солодкі та яскраві з відтінком соковитого лічі, створюють ефект радісного вибуху. Потім аромат занурюється глибше, землистий ветівер та текстурний папірус додають відчуття стабільності та заземлення. Це парфум, який водночас святковий і серйозний, легкий і роздумливий. Він нагадує: будь сильним, але не забувай про свої корені. Філософський підхід до парфумерії, де аромат стає нагадуванням залишатися собою у будь-яких обставинах. Patrick Ta повертає свій культовий Glow Highlighter Duo у новій вдосконаленій формулі. Це подвійний продукт, крем і пудра, які можна використовувати окремо або нашаровувати для ефекту багатовимірного сяйва. Формула стала ще більш прозорою, але з вишуканим шимером, який робить обличчя живим під будь-яким освітленням. Візажист акцентує, що Glow має бути непомітним шаром косметики, а не вловимою грою світла. Тому хайлайтери виглядають як справжнє сяйво шкіри, а не косметичний продукт. У парі з новим двостороннім пензлем для хайлайтера результат виходить максимально професійним. Tom Ford представляє Radiance Foundation – тональний крем нового покоління з потужним доглядом. Його унікальний інгредієнт – квітка Queen of the Night, яка цвіте тільки вночі та має відновлювальні властивості для шкіри. Формула зволожує, зміцнює бар'єр і захищає від сонця завдяки SPF 50+. Покриття легке, але стійке. Воно створює ефект сяючої шкіри без маски, наче світло йде зсередини. Це не просто макіяж, а архітектура обличчя у його найкращій версії. Ідеальний вибір для тих, хто хоче одночасно догляд, захист і flawless finish. Armani Beauty запускає Skin Tint Foundation – легку, але стійку основу, яка обіцяє ідеальний баланс між природністю та розкішшю. У складі світловідбивні перлини, які дарують обличчя ефект м'якого сяйва, наче шкіра зволожена та відпочила. Амбасадор бренду акторка Сейді Сінк уособлює цей підхід. Молодість, енергія, свіже дихання сучасної краси. Формула не відчувається на шкірі, але тримається весь день. Це тон, який не приховує обличчя, а підкреслює його індивідуальність. Ідеальний варіант для тих, хто любить мінімалізм, але у розкішному Armani стилі.
Guerlain представив лімітований випуск Terracotta Light. Це бронзери з легкою формулою, що створює натуральний ефект засмаги. Текстура тонка, рівномірно лягає на шкіру і підлаштовується під природний відтінок обличчя. Продукт ідеально підходить для щоденного використання. Він не перевантажує макіяж і не створює різких ліній. Завдяки цьому обличчя виглядає більш свіжим і відпочилим. Terracotta Light – класичний літній продукт у виконанні Guerlain, який має статус бестселера у сезонних колекціях бренду. Новий реліз Creed, що поєднує майстерність поколінь і рідкісні інгредієнти. На старті чути насичений ладан, який створює серйозний глибокий тон. У центрі композиції розкривається рідкісна троянда, додаючи м'якої квіткової грандіозності. Основу формує унікальний уд, витриманий 80 років, що надає аромату потужності, інтенсивності та автентичності. Ця композиція створена для тих, хто цінує традиції ручної роботи, тривалу історію та виняткову якість. Новий парфум – це справжній символ повільної, ретельної роботи з ароматами. Urban Decay презентує дві багатофункціональні палетки у теплій та холодній гаммі. Кожна включає засоби для тіней, контурингу, хайлайтингу і навіть бронзування. Таким чином, одна палетка дозволяє зробити повний макіяж обличчя. Формули легко змішуються, забезпечуючи плавні переходи і стійкий результат. Це універсальне рішення як для щоденного використання, так і для подорожей, де потрібен компактний, але багатозадачний продукт. Hourglass створили особливу лімітовану колекцію Ambient Lighting Edit Charms. Це не просто косметична палетка, а б'юті-аксесуар, натхнений ювелірними виробами. Унікальність у тому, що покупці можуть персоналізувати палетку за допомогою декоративних підвісок від ініціалів до знаків зодіаку та символів удачі. Таким чином, кожна палетка стає не лише засобом для макіяжу, а й особистим талісманом. Усередині представлена класика бренду: фінішна пудра, рум'яна, бронзер і хайлайтер. Продукти відомі за ефектом шкіри в ідеальному світлі. Колекція доступна лише у флагманському магазині Hourglass у Нью-Йорку та Selfridges у Лондоні, що робить її ще більш ексклюзивною. Це приклад того, як декоративна косметика може ставати частиною особистого стилю та колекційного об'єкта.
Це був наш огляд найцікавіших новинок тижня. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікавеньке. Звісно, не забувайте підписуватись, щоб не пропускати нову порцію краси. А ми зустрінемося вже зовсім скоро. Всім пока-пока!